Чому можуть бути різні дані? А. В Google Universal Analytics, Б. В Google Analytics 4, в інших аналітичних системах. Ну, звичайно, скоріш за все, окрім Google Analytics, ви будете користуватися ще якимось іншими аналітичними системами, починаючи від просто Facebook аналітики і закінчуючи там Plerdy, Hotjar, ще якимись іншими системами аналітики. І там реально можуть дуже сильно відрізнятися дані. Чому? По-перше, може бути різне розташування кодів. Наприклад, Google Analytics може стояти в самому верху сайту, тобто в шапці, а код Hotjar або якомусь іншої системи аналітики може в футері стояти. Якщо людина заходить на ваш сайт, а у вас дуже довго він грузиться, наприклад, Google Analytics встиг прогрузитися, перша, ну, тобто видима часть вашого сайту, сторінки, а нижня не встигла прогрузитися. І, звісно, тому там в Google Analytics на одну людину трафіка буде більше, ніж в іншій системі. Тобто, в залежності від того, де саме буде розміщуватися цей код. По-друге, налаштування тимчасових, хай буде тимчасових зон, зон. Тобто, наприклад, за замовчуванням, коли ви будете створювати Google Analytics, то там буде стояти зона США, а у нас з США в Україні там різниця плюс там 6 годин, наприклад. Тому дуже важливо, щоб коли ви налаштовуєте саме аналітику, у вас була зона часова однакова в усіх системах аналітики. Тобто, якщо ми оберемо Україна, там плюс 2 або там плюс 3, щоб оце вона була зона в усіх системах аналітики однакова. Далі, налаштування фільтрів. Тобто, я казала на попередній лекції сьогодні, що ми можемо фільтрувати тих ж спам-ботів. Це ми можемо в аналітиці, в самій аналітиці Google Analytics фільтрувати ботів. Ми можемо фільтрувати це на хостингі тощо. Так? Тому, якщо ви відфільтрували ботів в аналітиці, а в інших системах не відфільтрували, то в аналітиці буде менше даних, а в інших системах більше даних. Далі, четверте – це сайти дзеркала. Я вже сказала, що може бути таке, що у вас дублі є сторінок. І на одному сайті може бути встановлений код, а на іншій сторінці дублі може не встановлений бути код. Це також, ну, може бути тому різниця. Далі, залогінені користувачі і незалогінені користувачі. Google Analytics у нас реально показує Стать, вік, з яких пристроїв люди заходили, тобто дуже-дуже багато інформації. І ви ж запитаєте, ну добре, яким же чином Google Analytics розуміє стать та вік людей? В першу чергу він аналізує це і записує дані в залежності від того, які дані людина заповнила про себе, коли реєструвалася в аккаунті Google. Тобто є аккаунт Google, а є ще електронна адреса, яка видається Google, і там, в залежності від того, яку стать, яку вік поставила людина, звісно, тоді Google може розцінювати це жінка або це там чоловік тощо. Так? Ще цікаве було дослідження на тему того, як пошукові системи аналізують стать, і реально на основі статистики пошукові системи просто там зробили висновок такий, що якщо в пошуковий запит вбивається дуже довге ключове слово, тобто, наприклад, купити сапоги червоні там, з прибамбасами там, якимось, так, то це, скоріш за все, жінка робить. У неї вона, ну, хоче отримати реально одразу точний 100% результат. Чоловіки більш короткі запити пишуть. Це по-перше. І по-друге, чоловіки допускають більше орфографічних помилок. Тобто, якщо в запиті є орфографічна помилка якась, то, скоріш за все, це робить чоловік. Це не хочу нікого ображати, це статистика від пошукових систем. Ось, ну я просто розказую, яким чином вони аналізують. Якщо нема розуміння, звідки, ну, яка стать, вік тощо, тобто людина може бути не залогінена, може зайти з інкогніто, може використовувати VPN, проксі-сервера тощо, тоді просто Google No Info, тобто там ми можемо також подивитися, що не зрозуміло пошуковий. Він так і каже, що я не розумію, що це, яка стать була у користувача, який заходив до вас на сайт. У вас є посилання на цю презентацію, там є моя якраз стаття, гостьова, я для зовнішнього сайту писала, дуже реально цікаво, дуже рекомендую подивитися різницю в Facebook Ads і Google Analytics, чому там відрізняються дані. І там дані реально можуть дуже-дуже сильно відрізнятися, особливо, що стосується конверсій. Наприклад, Google Analytics показує менше конверсій, покупок, а Facebook Ads більше покупок показує. Чому так відбувається? Бо є те, про що я раніше вже казала, атрибуція даних. Тобто Facebook намагається записувати собі більше покупок за атрибуцією. Наприклад, якщо людина перейшла спочатку з Google, потім перейшла за реферальним посиланням, а потім перейшла з Фейсбуку, а потім ще звідки перейшла, там, наприклад, з закладок браузера, то Facebook собі запише, що це була конверсія саме від Facebook. Хоча спочатку, наприклад, ця людина перейшла із Google. Але Facebook із-за того, що все ж таки в цій цепочці є Facebook якимось чином, то Facebook запише собі цю конверсію, а Google не запише собі цю конверсію. Facebook і Google Ads в Google Analytics можуть бути ось ці різні атрибути. Тому тут, ну, також може бути різнитися дані. Така загальна рекомендація, яка є. Якщо ми аналізуємо, то беремо і аналізуємо в чомусь одному, не скачемо по різним системам. Якщо ви, наприклад, там аналізуєте рекламу Facebook, аналізуйте лише по рекламі Facebook. Тобто заходите там в Facebook Analytics і там все дивитесь. Просто і стать, і вік. Ось, ну, 100%, ну, Facebook буде краще розуміти і стать, і вік, і зацікавлення, аніж Google Analytics. Facebook більше даних і вони більш точні будуть, ніж у Google Analytics. Ну, ви самі повинні розуміти, що це, ну, дуже різні системи. І коли людина про себе і постить в Фейсбуці 100-500 різної інформації, заповнює 100-500 дуже багато, да, різної інформації про себе, про стать, про вік, там, про там, одружений, неодружений, скільки дітей тощо, то, звичайно, Facebook Ads там буде кращі дані, ніж Google Analytics. Тому, якщо ви ж запустили таргетовану рекламу, аналізуйте ось там саме таргетовану рекламу, всі події, конверсії, стать, вік, географію, там вона буде краще дані. Якщо ми запускаємо Google Ads, то аналізуйте саме Google Ads. Тобто в самому Google Ads також є аналітика, ми її бачили, що там він показує майже також всю інформацію і про стать, і про вік, і про зацікавлення, все це можна робити. А якщо ми кажемо, наприклад, про просування в пошукових системах, про нарощування маси посилань, про піар тощо, то у вас просто немає виходу, як аналізувати краще за все це в Google Analytics. Він там краще все це покаже. Ось, якщо вам потрібна якась загальна інформація з усіх даних, то тут краще, ну, там це ну, там просунута така аналітика, це краще сторонніми сервісами користуватися, налаштовувати API даних, тобто вигружати чисті, не компільовані дані із Facebook, із Google, із аналітики, із Google Ads тощо. І це, ну, там загальна така інформація робиться просто стороннім сервісом. Ось. Для пересічного, скажімо так, власного бізнесу або маркетолога буде достатньо просто, якщо ми кажемо про таргет, контекст та SEO, користуватися ось цими трьома інструментами. Facebook Ads, там аналітика є, Google Analytics і сама аналітика в контекстній рекламі.